Дорогі брати і сестри, читаємо антифоном сьогоднішній псалом 119 на літеру Шін, починається кожен рядок, 161 по 168 вірші. Можновладці без причини переслідують мене.
Але в своєму серці я відчуваю страх лише перед Твоїм словом.
Радію я твоїм обітницям.
Як той, хто натрапив на велику здобич.
Я зненавидів неправду, і вона стала мені огидною.
А твій закон я люблю.
7 разів на день я величаю тебе.
За твої справедливі присуди.
Великий мир у тих, що люблять твій закон.
Вони не спотикатимуться.
Я очікую на твоє спасіння, Господи.
І дотримуюсь твоїх заповідей.
Шанує моя душа твої свідчення.
І надзвичайно любить їх.
Я виконую твої заповіді й твої свідчення.
Адже вся моя життєва дорога перед тобою.
Амінь. Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословить вас спільнотою Духа Святого під час проповіді. І ми будемо роздумувати над псалмом, який кілька хвилин тому читали. Антифоном ми читали в сучасному перекладі Рафаїла Турконяка з івриту, а все ж таки проповідуватися буде наш Огієнка традиційний. Це на літеру Шин, кожен рядок розпочинається. Пам'ятаємо також, який у нас календар, які у нас обставини. Ну, по-перше, як ви бачите, 21 літера єврейської абетки, це у нас 21 неділя після Трійці, але цього року цей період дуже короткий, і якраз наступного разу ми закінчуємо псалом цей і закінчуємо церковний рік. І тому у нас сьогодні передостання неділя церковного року, або вона носить назву, як ви пам'ятаєте, неділя торжествуючих святих. І коли ми подивимось на цей світ, то ми побачимо, що якось ми не так часто і торжествуємо тут. Ми живемо в цій юдолі печалі, і дуже часто зовні торжествують люди безбожні, і дуже часто не просто нейтрально безбожні, скажімо так, а люди негідні. І, до речі, наш псалом розпочинається із того, що нашого автора Богонатхненого переслідують. Причому переслідують непрості люди. Безневинно вельможі мене переслідують. Саме вельможі.
Так, в цьому світі дуже важко нам, і ми знаємо, що торжествувати ми будемо вже під час приходу Христа в першу чергу. Ну і також у нас є особливе торжество, це щонедільні наші зустрічі тут, літургія, Господь керує своєю церквою, ми йому відповідаємо у поклонінні. Але дивлячись на цей світ, ми спокушуємося, так як свого часу спокушувався Асаф. Можемо розгорнути Псалом 72, 73, якщо це Огієнківський, або аналогічний у Торканяка. З другого вірша. «А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло. На людській роботі нема їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому та пиха їхню шию оздоблює, задягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються і злостиво говорять про утиск, говорять бундючно. Свої уста до неба підносять, і їхній язик по землі походжає. Тому та туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду, та й кажуть: хіба Бог те знає? І чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє? Наше життя, правда? Направду надарма очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, і щоранку покараний. Ми бачимо, що тут безбожні, сильні люди цього світу, також Асафа, можна сказати, переслідують, і він відчуває свою неповноцінність, тримаючись Божих заповідей, але далі він жалкує про це, коли б я сказав, що відступлюся від тебе, Господи. І потім він бачить, як Бог йому показує занепад цих людей. Якщо брати наш уже псалом, вельможі або князі в іншому перекладі, або якщо взяти Куліша, там дуки переслідують його. Тут каже Асаф: аж прийшов я в Божу святиню, тобто в храм, в церкву, якщо ми вже на новозаповітні перейдемо реалії. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх.
Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Так, дорогі брати і сестри, ми торжествуємо в церкві, як і Асаф побачив в Божій святині свідчення, кінець безбожних людей. І ми прочитали тільки початок нашого псалма, що безневинно вельможні мене переслідують, але далі цей же 161 вірш продовжується: «Та серце моє Твого слова боїться». Боятися Бога, боятися Слова Божого. І разом з тим в 162-му вірші перехід на тему радості від страху. «Радію я словом Твоїм, ніби здобич велику знайшов». Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що є переслідування людей, є страх перед ними, є страх перед обстрілами, перед армією, страх мобілізації для когось, так? Страх мобілізації своїх дітей, а є страх перед Богом. І наш Господь Ісус Христос говорить в Євангелії Матвія 10, 28. «І не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтесь більше того, хто може і тіла, і душу вам занапастити в геєні». Біймося Господа, тому що справді Він Господь, і Він суддя живих і мертвих, і Він має владу нас або пустити в рай, або послати до пекла. І разом з тим, боячись Господа, ми маємо велику радість у певності Його обітниць. Наш 162-й вірш, він центральний. «Радію я словом твоїм, ніби здобич велику знайшов». І наша тема «ЗДОБИЧ велика», або навіть радість через велику здобич. Ми знайшли Євангеліє. І тут ми відчули на собі дію закону і Євангелія. Ми маємо боятися Бога, як каже Мойсей не раз, і любити Бога, як каже Мойсей, і так само, пояснюючи кожну заповідь, каже доктор Мартін Лютер. Ми знайшли Євангеліє, чи, можливо, краще сказати, Євангеліє. Ісус знайшов нас. І це справді велика радість від Євангелія.
Радість від Божого Слова серед цього темного, бридкого часом животіння нашого, серед втрат, брехні, спроб вижити за будь-яку ціну. І попереду у нас з вами однозначний фінал – смерть. І зараз, в ці вже роки, можна сказати, майже тисячний день війни, якщо наш Господь Ісус Христос затримає свій прихід, буквально 2-3 дні у нас 1000 днів великої повномасштабної війни. І вже, в принципі, 11-й з того часу, як все розпочалося. І ми маємо радість у Бозі, і ми маємо певну надію у Бозі. І, дивлячись на навіть успіхи цього світу, на цих вельможних, псалмоспівець у 163-му вірші каже: «Я неправду ненавиджу і бриджуся нею». Коли ми знаємо істину, то ми не можемо радіти з неправди. Вона нам бридка, гріх нам стає бридким. Це не означає, що він часом не бере гору над нами, це не означає, що він нас не атакує, але гріх не має приносити нам задоволення і не має бути оцієї хтивості, потягу до гріха. Чому? Тому що псалмоспівець каже: «Покохав я закона Твого». Коли ми згадаємо оцю неправду і правду, істину і неправду, то можна згадати Пилата, можновладця, до речі, вельможний прокуратор Юдеї, поставлений від кесаря, імператора Римської імперії. І він не знав, що таке правда, і він не знав, хто стоїть перед ним. Втілена істина, втілена правда, разом з тим втілена любов і разом з тим втілений суддя живих і мертвих, який на короткий час став під суд людей, для того, щоб звільнити нас від неправди і дарувати нам вічність. Оця радість від великої здобичі – наша тема. Ми знаємо істину, ми знаємо Христа. І ми знаємо, що так чи інакше в цьому житті у нас не буде все красиво, так як навчається в деяких церквах, не буде ніяких проблем, будуть гроші, буде здоров'я і все інше. Тут дай Бог, щоб війна закінчилась. І в такі дні, в такі роки ми краще починаємо розуміти Бога і Біблію, і звертати увагу на те, що написано, а на те, що нам хочеться звідти вичитати. І повертаючись до цього першого вірша псалма, переслідування від вельможних або від князів, можновладців, як перекладає ось Турконяк.
Ми можемо згадати апостолів, які теж були переслідувані можновладцями. І можна диякона Степана згадати, первомученика, який був каменований, коли він говорив перед членами Синедріону, теж можновладці юдейські. А потім ми можемо згадати апостола Якова Зеведеєва, якому Ірод, інший можновладець, інший князь Дука, убив мечем якого. І та сама доля очікувала тоді на Петра, який був заарештований, але ангел його вивів. Дорогі брати і сестри, це насправді реалії того, що світська влада не так часто цінує християн і не дуже прислухається, як і сьогодні, а часом навіть відверто переслідує. І коли нам важко жити в цьому житті, і коли ми не відчуваємо себе поцінованими, то можемо згадати Христа, який стояв перед Каяфою, і Христа, який стояв перед Пилатом. І він став на суд перед юдейським Синедріоном і перед римською світською владою для того, щоб ми тепер мали радість велику, знайшовши оцю здобич, знайшовши Євангеліє. Дорогі брати і сестри, ми тепер полюбили Слово. 163-й вірш, його кінець: «Покохав я закона Твого». І коли ми знайшли Євангеліє, чи Євангеліє знайшло нас, то оце все далі, що в псалмі описано, після цього це наслідок того, що ми маємо Євангеліє, і Євангеліє змінило наше серце. Мені пригадується історія, яку я, можливо, не перший раз розповідаю, як одна протестантська громада під час Радянського Союзу, десь в 80-ті роки, мала таку от сміливість попросити у Бога, щоб у кожного члена церкви нарешті була Біблія. Люди любили Слово Боже, люди цінували Слово Боже, але не кожен міг тоді придбати Біблію. І хтось казав там в 70-х, 80-х, давайте не будемо спокушувати Господа, давайте помолимося, щоб хоча б у кожного проповідника була Біблія. І потім пройшли роки, і вони згадували, як контейнерами з теплоходів вигружали і вагонами везли, розвозили по колишньому Радянському Союзу і в нашу Україну Біблії. І давали Слово Боже, коли впала оця сатанинська влада радянська. Люди любили Бога, люди горіли тим, щоб насолоджуватися Словом самі і ділитися з іншими.
Але чи тепер, коли Біблія доступна в Україні, чи справді ми її так цінуємо? Мені дуже подобається той вираз, той мем християнський, коли кажуть, раніше, та й зараз в окремих частинах світу, багато людей ризикували і ризикують, читаючи Біблію. Тому що заборонено в деяких от зараз фундаменталістських країнах, мусульманських, наприклад, Біблія. Навіть смертна кара. Не можна демонструвати знак Христа, розп'яття носити відверто на тілі своєму. Закони такі в країнах. Так от, багато людей ризикували і ризикують, читаючи Біблію. Але коли ми не читаємо Біблію, ми, маючи її, ми по-справжньому ризикуємо, тому що ми не даємо Святому Духу будувати, розбудовувати наше життя. Це здобич велика, яку ми знайшли, або, як каже Турконяк в своєму перекладі, ми натрапили навіть на цю здобич. Ми її не заробили, ми її, можливо, і не дуже шукали, як часто буває. Знаєте, як той скарб, який знаходиться. Є багато шукачів скарбів, там у Карпенка Карого, здається, є один такий герой, і в одній із п'єс, які копають, розраховують, де той скарб знайти там. Марка Твена можемо пригадати, як Том Сойер з Гекльберрі Фінном теж шукали і нічого не знаходили тих скарбів. Але часто от скарби в нашому житті, як буває, знаходять випадково. То ми маємо цей скарб, ми маємо Слово Боже. І дуже прикро, коли люди не вважають цей скарб церкви. А ми оці дні, коли відсвяткували День Реформації, День всіх святих, День народження Лютера, ми кожної проповіді згадуємо одну із тез Лютера, що найбільшим скарбом церкви є найсвятіше Євангеліє, в якому явлена милість Божа. Це несе нам радість і інші наслідки. Ми можемо прославляти Бога. 164-й вірш. «Сім раз денно я славлю тебе через присуди правди твоєї». Далі. Бог, крім того, що дає нам здібність і бажання Його прославляти, Його ім'я, Він дає нам мир. 165-й вірш. Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. Яке підбадьорення! Закон світла для стежки нашої, щоб ми не спотикалися, не падали. І він несе мир. Згадаємо послання до Филип'ян.
Павло каже так: ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Отже, дорогі брати і сестри, ми радіємо і маємо мир, тому що ми маємо певне спасіння. 166 вірш. На спасіння Твоє я надіюся, Господи, і Твої заповіді виконую. І тут ми бачимо, що ця здобич велика, Євангеліє, змінює наше серце, і ми виконуємо заповіді не з-під палки, не тому, що тільки боїмося Бога. Хоча нашій гріховній природі це треба боятися Бога. Але ми виконуємо заповіді, тому що ми відповідаємо на незбагненну Божу любов. Тому що ми пізнали Божу любов у законі, у Слові Божому, і тепер ми із задоволенням ці заповіді виконуємо. Останні два вірші. Душа моя держить свідоцтва Твої, і я сильно люблю їх. Я держуся наказів Твоїх та свідоцтв Твоїх, бо перед Тобою мої всі дороги. Дорогі брати і сестри, прекрасна радість через здобич велику, через Слово Боже, через Євангеліє. Але от наприкінці проповіді, наших роздумів, таке питання постає. Здобич. Ну, якось не дуже характерна, да, для Слова Божого. Що таке здобич? Її треба здобути. І саме от буквально Біблія говорить цей дивний образ, такий не часто характерний, хоча і не один раз згадується. Це під час війни, трофеї, коли беруться, коли береться здобич, багато здобич. Згадаємо, як євреї заходили в обіцяний край, як Ісус Навин проводив війни, та? Які там скарби часом вони завойовували. Або цар Давид, коли переміг аммонітян, яка там дорогуща корона, яку він поклав собі на голову після здобуття Рабби. Здобич. Для Євангелія не дуже характерна. Сила, да? Але Біблія каже, що силою береться Царство Боже разом з тим. Ми б могли подумати про те, що тут може бути аналогія із скарбом і дорогоцінною перлиною з притч Господа, але все ж таки безпосередньо Біблія говорить про здобич, така пограбування навіть, військовий трофей, насильницьким чином взяти. Говорить про щось набуте по праву сили чи випадку, навіть вкрадене чи завойоване, пограбоване на війні. Негарно, да? У нас перші асоціації, ми все в рожевому світі уявляємо, як Бог з нами говорить такий, всім мир, всіх любити, все добре. Так воно і є, але разом з тим ми не забуваємо, що Бог – це вогонь, який поїдає грішників і карає їх. І через те, що ми грішники, Бог також часом доносить такими от складними образами, близькими до нас, притча про нечесного управителя, да? Який залагодив усі свої справи. Ісус ставить його приклад наче. І ми, коли читаємо цю притчу, то ми дивуємося, як таке може бути. Але Ісус показує просто, що от люди є такі, що вміють вирішувати питання і віддають повністю собі все, і здобувають від неправедних друзів, від неправедного багатства. А ми маємо Слово Боже, ми маємо праведного Спасителя нашого. І мені також пригадується Матвія 12 розділ в зв'язку з цим. Саме теж про силу і про пограбування навіть. 29, 28 вірші 12 розділу. Ісуса звинувачують в тому, що Він на стороні диявола, що Він чинить чудеса силою диявольською. Ісус відповідає і каже, що Він виганяє демонів власною силою і конкретно Духом Божим. А коли ж Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас Царство Боже. Або як то хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді він господа його пограбує. Той самий грабунок, не військовий, правда, але буквальний грабунок. Тобто дужий, хто тут дужий? Дужий тут диявол, він дуже сильний. І от Ісус своєю силою, Духом Святим, зв'язує диявола. Він переміг його також словом, ми пам'ятаємо, на початку служіння у пустелі. І потім весь час він іде і перемагає, виганяє бісів цих, завдає поразку за поразкою Вельзевулу нечистому. І кінець кінцем остаточно він роззброїв, як нам каже Павло в посланні до Колосян, роззброїв оці влади і начальства, переміг їх на хресті. Наш Господь пограбував дім дужого і звільнив нас, які були рабами диявола, для того, щоб ми були дітьми Божими. Дорогі брати і сестри, здобич велика і радість від неї – це наша тема. І наше спасіння звіщене у Слові, і ми радіємо цьому. Отже, радійте, торжествуйте, святі обранці Божі. Амінь.